Ох, отака в нас вигляд зверху. Слизько, бляха-муха, ну це як мокре слизько. Фух, так ми нічого сьогодні не зробили з цією мембраною. Хозяїн розстроїлись, що воно клеєне з кусків. Ми могли б і самі склеїти. Каже, а ну скільки ж в них так? Воно перехльостаних 5 сантиметрів приблизно, менше трохи. Ні, ми так би не склеїли, ну хоча б попитались. Ну, було б на 300 гривень дешевше за квадрат, якщо б самі клеїли. Це він так думає, що було б дешевше. Дешевше то може б і було тільки, чи було б прочно. Ну, хай собі думає, як його робить, бо я не знаю. Хоче, щоб і заворот був по 20 і щоб стика не було другого. Так він не знає, що він надумає. А ми трошки марафет навели, це ліса наші зверху. Отам ми сьогодні робили. Оце є ми сьогодні робили. Отаке є. О, не можу показати, бо не бачу. Оцю доску кріпили. І там так само. Ну, зробили. Більше думаю, чим роблю. Або пополам. Я ж кажу, лучше полчаса потерять, потом за 5 минут долететь. А не так, що робиш, робиш, потім, а що ти робиш? Давай переробимо. Давай. Якби платили б за день, то можна було й робити так. Отам, якби я правильно зразу зробив, то стропіло висунув, нікого не слухавши. А там питав, що робить, видвигать консоль, робить не надо. Зачем? А тепер коники ліпим з гівна. Ну, якби воно на прочність не влияє, ну, можна було зразу зробити. Ну, як завжди. Он, трошки матеріал уходить, уходить. Так, ладно, докривати пленкою, злазить та йти патрувати котика чи патрати. Та патрати не вийде, котятини я не буду їсти.